Передаємо картини, які малювали дітки, які відвідують наш заклад комунальну установу «Інклюзивно-ресурсний центр» для аукціону.
Дякуємо. Ми передамо ці картини у Павлівський будинок культури, де проходить аукціон для воїнів ЗСУ, збирають кошти.
Дуже приємно.
Ворскла, ті, що ви
16 тут буде, в мене не зараз як мінімум 16 чоловік ходить. Дякую. Добре.
Так, дивіться, оце передали дітки з Великописарівського інклюзивного центру.
Ой, осінь золота. Боже, яка красота.
Зробили для воїнів ЗСУ.
На збір для воїнів.
Да.
Да. Великописарівський інклюзійно-ресурсний центр долучається до нашої благодійної акції по збору коштів для допомоги ЗСУ. Подивіться, які чудові картини їхніми вихованцями були надані для виставки продажу. Цього разу збираємо для придбання основи для маскувальних сіток. Вона не дешева, але я думаю, реально продати ось такі чудові роботи. І до цієї нашої акції долучається також громада Зіньківщини. Подивіться, які красиві гільзи, розмальовані петриківкою. Нам були надані з міста Зіньків, з села Велика Павлівка. Мистецькі роботи для нашої виставки продажу продовжують поступати. І не лише від наших вже постійних мисткинь Анни Білоцерківець та Ірини Білоцерківець, долучилися також жителі Полтавщини. Петраченко Наталія, село Ставкове, Світлана Кльопта, Велика Павлівка, Валентина Костик і Наталія Калатура. Її роботи вже були на першому етапі виставки продажі представлені у нашому будинку культури.